Соняшник Ново-Альє – це середньоранній гібрид української селекції з вегетаційним періодом 105 днів, адаптований до технології Clearfield під гербіцид Євролайтінг. Цей гібрид підходить для вирощування в зонах лісостепу та степу України, де він демонструє відмінну врожайність до 50 центнерів з гектара, високу стійкість до посухи та основних хвороб. Основні характеристики гібриду Ново-Альє. Група стиглості – середньоранній. Потенціал врожайності – 50 центнерів з гектара. Вміст олії – від 47 до 48%. Переваги гібриду соняшника Ново-Альє. Висока посухостійкість – надійний вибір для регіонів із обмеженим зволоженням. Стійкість до вовчка 6 раз від А до Ф, що захищає врожай навіть на заражених полях. Толерантність до хвороб, таких як вертицильоз і склеротиніоз, а також стійкість до фомозу та фомопсису, що забезпечує надійний захист від захворювань і стабільний урожай. Хороша холодостійкість дозволяє успішно вирощувати цей гібрид у мінливих кліматичних умовах. Соняшник Ново-Альє – це інтенсивний гібрид, що підходить для аграріїв, які прагнуть стабільності та високої продуктивності на своїх полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.